Хлопці, добрий день. Ось таку сівалку маємо на продаж. Ще раз вам зніму по ній відео. Ми її дістали, наділи на неї все її приладдя. Ось такий вона має вигляд. Це у нас John Deere 7000 восьмирядна, але вона у нас не звичайна механічна, а привід іде від електромотора із варіатором. Ось де ви ще такі бачили. Дивіться, ремінь, John Deere, електромоторчик, все як має бути. Норма виставляється исключительно, ніяким зірочковим редуктором ви таку чітку норму не виставите. Ось дивіться, повністю вся комплектна, всі баночки є. Так само з цієї сторони. Вся прикатка, опорні колеса теж, трьохспіци вирізані, бандажі. Ось дивіться по цьому. По прикатці. Нічого не розбито, не розбовтано. Тут теж всі диски чіткі. Бандажі на цих резинові теж. Всі втулочки, все є. Що у нас ще по комплектації? Є у нас ось такі розгортачі ряду, оригінальні джоновські. На сьогоднішній день комплект таких розгортачів десь плюс-мінус це тисяч 15-16 на рядок. Тут все йде сівалкою. Дивіться, тут теж не підшипники, вона ніде не скрипить, не гуляє, не тече. Тобто все як має бути. Ось у нас стоїть тут, скажіть, я скажу, на систему контроля сигналізація. Ось датчик показує в кабіні трактора інформацію по сівбі. Теж рама ціла, тобто ніде не гнила, не приварена. По поводковій групі теж все передивилися, все чітко, всі пружинки на місці. Тобто вали, зірочки, циліндри, всі шланги, нічого не тече. Все чітко. Так само по міндобривам. Ось бачки АПУ. У 2021 році хлопці робили капітальний ремонт. Обійшлись він десь плюс-мінус 8 тисяч доларів, казав господар. Зробили тоді дуже багато по сівалці. Дивіться, як виведені маркери, що зменшили габаритну ширину, тобто теж дуже зручно стоять у нас ось такі сошники. На внесення міндобрив теж чистички усюди є, диски, нічого не розбито, не розбовтано. Регулювання пружини регулювання тиску. Тобто, ось дивіться, ще вам познімаю. Тут майстер циліндр, теж дивіться, сухий. Там, де штуцери на шлангах, теж дивіться, маркировка. Все чітко. Немає теж ні потьоків, нічого. Так само ось циліндр на регулювання маркерів. Це у нас іде звичайний туковий редуктор. Теж все на місці, карданчики з'єднувальні. Все є. Так само з цієї сторони резина стоїть хороша, грязєва. Тобто все комплектне, ніяких нюансів по сівалці немає. Реально добра хазяйська сівалка.
Ось дивіться, ще покажу тут, ну, кому цікаво раму. Ось теж поводкова група, всі пружинки, всі вали. Тут теж всі зірочки. Це йде сигналізація. Ось розгортачі ряду. Десь може, ну, є нюанси по зубчикам, але можна поміняти оцей диск, це взагалі, ну, стоїть копійки. Якщо порівняти з тим, скільки коштує поставити нові оригінальні всі ці опції. Так, що вам ще показати? Ось колеса опорні, теж вирізані, бачите, з посилюванням, так як має бути. Диски сошника, чистики теж всі на місці. Так само прикатка. Давайте подивимося по циліндрам. Теж не тече сівалка, не падає, стоїть. Все чітко по штокам. Ось ще раз зверну увагу, тут у нас електромотор стоїть з варіатором. Норма регулюється дуже-дуже чітко. Далі циліндр цей, циліндр цей. Давайте вам покажу трохи ще загального виду. Ось така вона красуня. В комплекті ще йде запчастини до неї, власник віддає. Тут у нас висівні механічні, є диски на соняшник, на кукурузу, а також окремо висівні на соняшник. Тобто вам не треба з висівного міняти диск з цими лопатками і так далі. А ви просто зняли один висівний кукурудзяний, поставили висівний соняшниковий і все. Тобто по факту 16 висівних апаратів. Теж є великий плюс. Всі вони перебрані, всі вони в дуже гарному стані, сіють так, як має сіяти. Налагоджена чітка сівалка. По дишлі теж все не розбито. Ось і пальці, і шланги. Ось така, хлопці, сівалка. Звертайтеся, ціна дуже гарна. Власник дійсно людина така, що може ще трошечки поторгується біля сівалки. Тому кого цікавить, дуже гарний варіант. Приїжджайте, забирайте. Знаходиться вона в Кіровоградській області. Це село Таужне. Номер телефона в коментарях. Дзвоніть, домовляйтеся, приїжджайте, забирайте. Погрузка є, з вас тільки машина і гроші. Тому, хлопці, всім гарного мирного дня. Чекаємо ваших дзвінків. Сівалка чекає нового дбаючого господаря.